Всім привіт! Маємо на продажу великий вибір лошад, зараз покажемо всіх. Вже випустили їх на пашу. Зараз покажу. Такі є два лошачки. Це по бельгійцю далі. А цього я вже показував, він там є на каналі. Так що, кого би цікавили, там ще є цим десь до року, а там ще є то трохи старші. Зараз покажу ще й тих. Так що кого будуть цікавити на продаж, на обмін, номер я залишу в описі, будете дзвонити. Лошад є великий вибір, дуже великий. Там ще є в пастуху. Зараз покажу. Це все знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Такі жеребчики два. Кінь, що ми? Що ми? Дід туди. Так що, кого будуть цікавити такі, номер в описі, будете дзвонити. Йдемо ще далі покажу.
Тут є кобилка така привезена з Польщі, Арденка. Вона там теж є, вже ми знімали її на каналі. Кобилка жеребна. Деякий живіт має вже. Вімні напухло трохи. Так що кобилка теж на продаж. Кого би цікавило, продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Кобилка дуже спокійна. Я не пам'ятаю, скільки років є там. Там є, вже ми її знімали на попередніх. Тепер стала ще краще. Правилася. Так що кого буде це все цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. Стій. Це не наша кобилка з лошад. Тут ще є такий жеребчик. Ми теж їх там знімали, вони вже є на каналі. Чекай, поправлю шнурок. Стій. Пр. Ста.
Та стань, я поправлю шнурок назад. Такий жеребчик. Вони там є на каналі, ми їх знімали ще є. Зараз ще покажу другого. Йдемо покажемо ще це. І ще такий є. На, монах! На. Монах! Ходи сюди, ще тебе покажу. Так що такі жеребчики. Кого будуть цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. На! Ходи сюди, монах.
Це син Каталей і Алана. Йому десь, не знаю, скільки їм є. Так що, що на продажу. І він теж, кого би цікаво, номер буде в описі. Будете дзвонити. Монах теж може бути на продажу. Не, це лоша по Буларові. Це мама гуцулка така. Таке лоша. По Буларові жеребчик.